Розмову починаємо нашу з військовим експертом, військовим аналітиком Петром Черником. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Не можемо не почати з актуальної новини. Вона з'явилася ще вчора і сьогодні ввечері, сьогодні зранку мала продовження. Це про влучання безпілотника в Смоленський авіаційний завод в Росії. Вчора ця новина пройшла пабліками в Телеграмі і було лише таке відео про те, що щось десь вибухає. Буквально годину тому з'явилося нове відео. Пожежа вже на цьому Смоленському авіаційному заводі набагато більша і повідомляють, знову ж таки, не підтверджені джерела, це телеграм-канали, про те, що цей безпілотник влучив в міги російські 31. Це ті міги, через які у нас завжди повітряна тривога, яка триває дуже довго. І в цьому контексті до вас запитання, це вже друге влучання в Смоленський авіаційний завод за 2 місяці, тому що вперше ми чули про те, що безпілотник влучив в цей завод ще 2 жовтня цього року. Як ви взагалі оцінюєте ці влучання? Тому що в мене, коли я готувався до ефіру, було спочатку таке запитання, ну, влучив безпілотник в якийсь ангар чи пошкодив якийсь дах, ну і що, яка мета цих атак? А тут цілих два міги. От як би ви оцінили цю інформацію, якщо вона, звісно, далі отримає своє підтвердження офіційне?
І я ще додам до Руслана запитання, що це десь понад 500 кілометрів від українського кордону.
Ну, ми маємо підтверджені випадки, що безпілотники можуть сягати і на далеко більші відстані. Ті самі шахеди 136 декларуються до 1500 кілометрів, і ми мали випадок, що в нашому просторі такий шахед перебував більше ніж 6 годин і намотав поза 1300 кілометрів. Тобто із технологічної точки зору це цілком підйомне завдання для восьмої технічної революції, так я її називаю у воєнній справі, тобто дрони на марші. Чи дуже корисно, що б'ється саме така техніка? Корисно, але є нюанс. Треба зрозуміти, які це були міги, бо міги ті, котрі модернізовані саме під кинджал, їх всього 10 одиниць. І якби направду саме ці міги попали під удар, то це дуже хороша для нас новина. Чому? Тому що росіяни будувати таких мігів більше не можуть. Наймолодший з них 1994 року. А взагалі в стратегічному контексті якраз нищення воєнно-промислового комплексу, якраз удари по усіх типах заводів, котрі виробляють зброю, і є тим стратегічним завданням, котре у перспективі може переламати хід війни. Але є нюанс, масштабованість має значення. Один-два безпілотники, звичайно, добре, щось згоріло, звичайно, добре, але треба, щоб було так, як вони нас, ну хоча б кілька десятків на добу упродовж, скажімо, півроку. От тоді дійсно буде результат.
А пане Петре, ви сказали про те, що росіяни не можуть будувати ці МіГи-31К, саме носії кинджалів, яких є 10 штук у них. А чи можуть вони модернізувати ці МіГи-31, скільки під використання кинджалів і скільки у них цих МіГів-31 потенційно є під модернізацію? І чи можуть вони модернізувати їх?
Модернізувати можуть, але за принципом канібалізму, тобто знімати з одного готового міга вузли і механізми, десь їх трошки покращувати в якійсь частині, переставляти на інше. Сукупно їх поза 120 машин. Це доволі велика кількість. Але ще є один нюанс. Кожна година перебування такого літаку у повітря йде йому на шкоду, тому що, підкреслю ще раз, технологічного потенціалу будувати такі машини повноцінно вони вже не мають і не будуть мати.
Пане Петре, поговоримо тепер про ситуацію на фронті. Останнє повідомлення від Інституту вивчення війни американського про те, що російські війська під Авдіївкою захопили частину промзони. Як можна інтерпретувати це? Чи можна це назвати певним проривом?
Не поспішаємо із саме такими точками зору. Дуже важливо самим собі не нашкодити в інформаційному просторі і не згенерувати неправильну для нас інформацію. Чому Авдіївка серйозна битва? Не маю ні найменшого сумніву, що Путін віддав наказ проходити Авдіївку. Авдіївка насправді ворота до усієї Донеччини. Росіяни зрозуміли, що зазнають стратегічної поразки в Україні і реалізувати головну ціль спеціальної воєнної операції вони вже точно не зможуть. Нагадаю, головна ціль – ліквідувати українську державність. А отже, треба реалізувати завдання мінімум – повернути до себе повністю, повноцінно Донецьку і Луганську область, бо саме казус беллі, тобто привід до війни, якраз і був спочатку визнання цих недореспублік, а потім включення їх у склад Російської Федерації. І ніхто не посміє ревізувати наказ царя. Скільки треба буде затратити там людських життів, стільки затратять. Класична сталінсько-жуківська методичка. І нагадаю, що Бахмут вони таки взяли велетенськими піхотними валами. Але є один дуже важливий момент. Не треба боятися часткових успіхів противника. Жодна війна, котра прокипіла у світі, їх понад 14 тисяч у писаній історії, не знає таких випадків, що одні нескінченно наступають, а інші нескінченно виступають. Бувають блискучі виграні битви, скажімо, як наша битва під Конотопом 1658 року. Виговський розбив московитів, цар Олексій навіть хресну ходу організував, бо думав, що козаки підуть на Москву. Але, на жаль, ми війну програли. Тому часткові успіхи у противника можуть бути. Наше стратегічне завдання – виграти цю війну. І найбільше зараз, що нам дуже важливо, це обвалити південний плацдарм. Передумова для цього є.
От, власне, про історичний контекст хочеться ще згадати Петра Сагайдачного, який до Москви все ж таки доходив, стояв під стінами Кремля і мав досить успішні морські вилазки в той самий Крим, на берег Османської імперії, в Туреччину. І от давайте далі про південь поговоримо. Зараз ми всі стежимо за негодою. У нас кореспонденти сьогодні включалися в ТСН по всій Україні. Вирує негода. Також матимемо далі у нас в ефірі представників обласних військових адміністрацій, де будемо по регіонах дізнаватися стан на зараз. І надходять повідомлення з тимчасово окупованого Криму про те, що там хвилі висотою 9 метрів піднімаються через шторм на Чорному морі. І в цьому контексті запитання це, пам'ятаєте, пане Петре, ми влітку відстежували, як росіяни на береговій лінії прямо на пляжах будували укріплення, будували якісь рили окопи, бліндажі. А зараз ці хвилі в 9 метрів, наскільки вони нам можуть допомогти в плані цих вилазок, які робить та ж сама наша військова розвідка на узбережжя Криму? Чи не йдеться про це протягом зими і протягом тих погодних умов, що ми маємо? От, наприклад, якщо змиє якось оці укріплення на берегових лініях, чи зможуть наші розвідники через 2 тижні чи через 3 тижні продовжувати вилазки на узбережжя?
Звичайно, коли море хвилюється, ніяких вилазок не може бути. Ми розуміємо, що ми застосовуємо легкі катери, які потребують дуже спокійної морської поверхні. А от після, якщо будуть дозволяти погодні умови, а от те, що зараз відбувається, то дуже завдає дошкульних ударів по російських укріплених районах, то однозначно можна буде сподіватися на те, що на якійсь ділянці їхня оборона буде суттєво послаблена. І ще один момент маю сказати, от прямо зараз у росіян практично зведений до нуля момент застосування крилатих ракет морського базування, маю на увазі 3М14 калібр. Вони мають ще до 20 носіїв в акваторії Чорного моря, і зараз точно можемо розраховувати на те, що пуски з боку моря не будуть.
Пане Петре, якщо ви зачепили тему вже атак по Україні і погодних умов, а шахеди в таку погоду вони можуть запускати, враховуючи пориви вітру?
Складне питання, тому що шахед відносно невелика машина, і він ще потребує те, що називається навігація, його треба вести. Чим гірші погодні умови в комплексному розумінні, тим краще таку техніку, даруйте, я неправильно кажу, тим важче таку техніку застосовувати. Тобто в якійсь частині ми зараз маємо такий певний карт-бланш і буде певне затища. Але ми ж розуміємо, що не буде так, що вся зима буде вирувати хурделиця, обов'язково будуть ясні дні. І я особисто не маю ні найменшого сумніву, що ракетні удари в суміші із рейдами шахедів будуть в обов'язковому порядку.
Ну, принагідно нагадаємо нашим глядачам, що по всій Україні зараз було оголошено тривогу через злет Міга, який, нагадаю, може бути носієм кинжалів. Тривога триває вже, мені здається, хвилин 17 по всій Україні, тому зважайте на повідомлення, зокрема в телеграм-каналі Повітряних сил України, щоб оцінювати небезпеку.
Пане Петре, продовжуючи тему півдня, сьогодні у ранковому зведенні Генштаб повідомив про те, що наші сили оборони утримують плацдарм на лівобережжі Дніпра, на Херсонщині. І знаєте, коли ми говорили про цей плацдарм на лівобережжі Дніпра, на Херсонщині, то зазвичай це були такі аналітичні думки військових експертів, аналітиків, людей, які розбираються у військовій справі. А тепер і сам Генштаб у зведенні пише про це. Ну, тобто вже констатуємо як факт, що у нас там плацдарм є. Як ви оцінюєте, наскільки довго росіяни зможуть там стримувати оборону і наскільки є потужною це угруповання Дніпр російське, яке, власне, відповідає за цю ділянку фронту?
Ну, недооцінювати це угруповання не можна. Правда, у них є дуже серйозна проблематика в частині комплектації штатною зброєю. Якщо, скажімо, за танками вони мають комплектування десь до 60%, то бойові броньовані машини в межах 40%, а з артилерією взагалі в них все дуже поганенько. Але ще раз, не можна недооцінювати російського солдата, котрий за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що готовий помирати. Що маємо розуміти в стратегічному контексті по великому півдню? Отак буде правильно. Якщо ми дивимося на карту знизу вгору, зліва направо, так вона правильно читається, то бачимо так звану ліву клешню на лівому березі Дніпра і праву, котра формується на Запорізькому плацдармі. Опускаємо це все вниз і розуміємо наше головне завдання. З правого боку пробитися до Молочного лиману, перерубати сухопутний коридор, з лівого боку вийти на Перекопський перешийок. Оце і буде в стратегічному розумінні обвалом плацдарму. І якщо нам це вдасться реалізувати, це можливо, це дуже важко, дуже важко, але можливо, то там те велике угруповання або буде змушено робити жест доброї волі, відступати у Крим, а направду для нас було би дуже добре оточити хоча б умовно Токмак, і щоб кілька тисяч російських солдатів здалися у полон. Навіть для їхньої всемогутньої пропаганди це направду було би дуже дошкульним ударом. Ну, як воно буде в реальності, маємо набратися терплячості і дочекатися.
Пане Петре, до речі, ті плани, про які ви говорите, ну от найкращий варіант, чи може він потенційно буде реалізований взимку за зимових погодних умов?
Буде все залежати від температури. Маю нагадати, що техніка доволі важка. Радянські танки важать від 36 до 43 тонн, а, скажімо, БМП та БТР варіюються 10-12 тонн. А західні зразки ще важчі. М2 Бредлі, дуже хороша бойова машина піхоти, стартує від 20 тонн. Танки починаються від 57 і закінчуються 75 тонн, скажімо, Challenger 2. Якщо будуть люті морози, але підкреслюю, мають бути такі дуже суворі морози нижче 15 градусів, вони мають протриматися не менше, ніж 2-3 тижні, щоб ґрунт суттєво промерз, то тоді так, можна буде тим ґрунтом рухатися. Нагадаємо Сталінградську битву, там кипіли повноцінні танкові бої. Чому? Тому що ґрунт був дуже твердим. Але от чи так буде, ну це тільки погода може дати відповідь на це запитання. І знову ж таки маємо дочекатися цієї зимової погоди, чи дуже холодної, чи відносно м'якої. На початку війни вона була відносно м'яка, і це, направду, нам дуже сильно допомогло.
Пане Петре, ви вже згадали про техніку, і от російські агенції, військові кореспонденти поширюють інформацію, що під Куп'янськом побачили американський танк «Абрамс». Якщо вірити офіційній статистиці, то таких ми отримали 31 одиницю. І про «Абрамс» зазвичай йдеться про зброю наступу. Під Куп'янськом, я нагадаю, ми в обороні. Як можете трактувати появу там «Абрамса», якщо насправді там він є?
Та чим більше техніки на лінії розмежування, тим краще. Техніка зберігає людське життя. Абрамс дуже добре захищений від знищення. Це дуже якісна і добротна машина. Це такий собі своєрідний аналог Леопарда другого. А, до речі, у них одна й та сама гармата М256. І насправді танк на полі бою дуже сильно психологічно піднімає обороноздатність наших військ. Ну, але 31 машина справедливості заради — це не
Так, на найцікавішому місці.
та кількість,
Пане Петре, звук трошечки зник. Ви кажете, що 31 «Абрамс», насправді це що? В цьому місці перервався зв'язок.
31 Абрамс. Це добре, це дуже непогано, повноцінний танковий батальйон, але якщо ми би умовно робили ставку на танкові кулаки, так як це було, скажімо, під час Курської дуги, ну то ми ж розуміємо, що таких танків потрібні сотні, сотні, не одна, не дві, не три, а багато, хоч би із пів тисячі.
Угу.
Хоча історія знає, та сама Курська дуга, німецький танковий ас Міхаель Вітман кількома танками зірвав наступ цілої армії. Був унікальний чоловік у частині розуміння тактики бою. Тому не може бути техніки забагато, чим більше, тим краще. І те, що вона почала застосовуватися, це дуже добре, бо в частині прицілювання і досягання цілі вся західна техніка на кілька кілометрів випереджає російську. Умовно, якщо російська працює танки нормально за хороших умов, ну 1,5-2 кілометри, максимум 3, то Челенджер має підтверджений результат на 4700 метрів. Це щось неймовірне, плюс вони добре працюють уночі, бо мають хороші тепловізійні і лазерні приціли, чого у росіян за фактом бракує.
От раз уже заговорили за техніку, в продовження розмови, пане Петре, з'явилася така інформація, росіяни її поширили про те, що у них є якась унікальна розробка вертольота ударного «Терміт», ударний гелікоптер «Терміт», так вони його називають. Показали їх ось на виробництві. Що відомо про ці взагалі ударні гелікоптери, для яких операцій вони застосовуються, І який потенціал виробництва у росіян, тому що видання Defense Express повідомляє про те, що розробка цих гелікоптерів почалася ще з 2016 року в росіян, тобто це той ще період, коли вони мали доступ до західних технологій і не були під такими жорсткими санкціями, як зараз.
Ніяке це не вундерваффе, не треба перебільшувати. Це ударний гелікоптер, направду, може мати у своїй комплектації протитанкові ракети класу «Атака» чи класу «Вихор». Це у межах 8-10 кілометрів завдання ураження, а найімовірніше, що це будуть блокові некеровані авіаційні реактивні снаряди, скажімо, С-8. То вони взагалі до 6 кілометрів. Це дуже зручна ціль для переносних зенітних ракетних комплексів, скажімо, ФІМ-92 «Стінгер» чи французький «Містраль». Тут більше пропаганди, такої серйозної пропаганди, що от, мовляв, дивіться, які ми маємо вундерваффе, ми зараз покажемо українцям, як ми будемо її застосовувати. Вундерваффе, насправді, то, що дуже для нас дошкульно, це важкі керовані авіаційні бомби. Оце так, починаючи від ФАБ-250 до ФАБ-500 і УПАБ-1500. Це дійсно дуже дошкульно. Ну, а якщо вони вирішать викинути цю іграшку електронну на фронт, ну, то ласкаво просимо, її також треба буде знищити.
Знаєте, пане Петре, підтвердження ваших слів про те, що це пропаганда, мабуть, є той факт, що ці гелікоптери показували колишньому російському президенту Дмитру Медведєву, який вже прославився як найбільший пропагандист, навіть більше, ніж ті пропагандисти, які працюють на російському телебаченні. Дякуємо вам за, як завжди, фахову, цікаву аналітичну точку зору. Петро Черник, військовий аналітик, був гостем ефіру марафону «Єдині новини». Дякуємо вам.